У Вінниці гастрономічною візитівкою міста стала вишня. Місцеві ресторани та кафе, які працюють за стандартом гостинності, почали впроваджувати спеціальне меню у вигляді страв із ягід. Серед новинок і український борщ, який готують на вишні. Смаколик є своєрідною родзинкою міста для туристів та внутрішньо переміщених осіб. Про створений рецепт приготування подільського борщу та з чим він краще смакує, дивіться далі у сюжеті. Кипить, шкварчить та наповнює кухню запашним ароматом. Сьогодні тут готується український борщ за старовинним рецептом. Традиційній страві надають особливого смаку вишні.
Для того, щоб приготувати зарванецький борщ на вишні, нам потрібні, звичайно, вишні. Ви можете взяти заморожені, пропорції приблизно вісімдесят грамів на кожен літр води. Тобто, якщо вам треба зварити п'ятилітрову каструлю борщу, ви помножуєте вісімдесят на п'ять і тут у нас чотириста грамів, я думаю, що нам вистачить. Частину відкладіть, тому що коли ви будете робити засмажку, вишня розчиниться. І якщо ви точно хочете, щоб був, щоб ви бачили, що борщ з вишнею, тоді частинку відкладіть, ви його покладете в цю вишеньку в борщ наприкінці приготування.
Гастрогідеса Олена Павлова каже, такий вид закислення є традиційним для наших предків, адже на Поділлі для приготування борщу використовували не тільки помідори, а й квашені яблука, сливи, агрус, порічки і, звичайно, вишні. Вишня додає борщу кисло-солодкі ноти. Сама ягода ціла, проте без кісточок. Готується на основі м'ясного бульйону. Найкраще останній варити з качки або телятини.
Дуже важливий елемент – це червона квасоля. Тобто в цьому борщі має бути все червоне. Червона вишня, червона квасоля, червоний бурячок.
Український борщ визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Йдеться не про певний рецепт, а про культуру приготування та традиційні інгредієнти різних регіонів та родин. Шеф-кухар гастроклубу Віталій Кавка каже, українці борщ не лише варять вдома, але й часто замовляють в закладах харчування.
Це дуже часто замовляють. І ми ще зробили, мимо того, що у нас є красний борщ, у нас є борщ зелений сезонний, він з телячими щічками. Щічки сувідіруються при низьких температурах і виходить таке дуже ніжне м'ясо в них. Тобто, і він теж доволі популярний у нас в нашому закладі.
Борщ із вишнями уже став візитівкою Вінниці. Скуштувати страву можна у кількох закладах міста. Кухарі кажуть, дивуватимуть туристів і надалі. У найближчих планах ввести в меню ще кілька цікавих страв на основі вишні. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!